Ручний мерч, який виглядає значно краще, ніж куплений. І я зараз про будь-яку мантію з Гаррі Поттера, а особливо про форму квідіч. І це враховуючи те, що її дуже легко зробити. Плюс ми зробимо те, чого майже ні в кого немає. І всі у вас на заходах будуть питати, а де то ви таке купили? А насправді ви пошили самі. І я зараз про захист для гравців. Він дає моментально плюс сто відсотків до ваших пантів.
А ще треба багато тканини – три метри зеленої і три метри сірої.
Вдало вийшло знайти одну й ту ж тканину в потрібних мені кольорах: світло-сірий та смарагдовий, ще й по двісті гривень, то точно судьба.
Окрім тканини, я, до речі, одразу купила нитки і шість срібних люверсів.
Розпочинається будь-який пошив доволі стандартно. Розстилаю тканину по підлозі, під низ я, до речі, поклала ковдру. На цей раз я лінуватись не буду і перед перенесенням викрійки буду просувати кожен сантиметр тканини. Зупинятись на конструюванні викрійок не стану, кому цікаво, в телеграмі залишу пі ді еф-файл зі своїм кресленням. Там я максимально просто і зрозуміло розписала і показала, як таке накреслити. Посилання буде під відео. І щоб викрійки не пішли коту під хвіст, все фіксую булавками, бо тканина може з'їхати, скомкатись, задертись, а мені таке то точно не треба. Мені треба ідеальна мантія. Перша деталь, а вже стільки щастя, як на мене, сидить дуже круто.
Дивлюсь, коротше, я оце зараз на рукав, і мені здається, мені доведеться його якось трохи перешивати. Не, не знаю, наскільки оці складки красиво лягли. Отут я переживаю, щоб воно не стало комком якимось. У мене є ще така мантія, не дивуйтесь. Я саме з нею брала приклад. Це мантія хлопцю. Я її теж шила. Це вона більше підходить під форму квідіча, бо моя така більш укорочена, більш приталія, а ця така прям здорова. І отут мені не нравиться, може видно. Да, в принципі, видно. Я кладу руку і отут складки беруться. Я поняла те, що це, скоріш за все, через ткань. Оце дуже тоненька чорна ткань. Підкладка виходить щільніша, ніж чорна. І воно вийшло отак. Плюс отут я зробила вигин надто сильний на форму квідіч. Я зробила вигин майже прямий, щоб він там максимально прямо йшов, щоб оцієї складочки не було. Це я тут вже вирізала всі деталі зеленого кольору. Ось вони лежать, чекають. І те, що залишилось. В принципі, тут залишилось вісімдесят сантиметрів, то можна було брати не три метри, а два з половиною.
Отже, що ми маємо? Дві спинки, чотири рукава, два капюшона і чотири передні деталі.
Зараз, мабуть, починається саме такий довгий і муторний процес – це пришивання підкладки до основної тканини, до основного кольору. І це обшивати треба буде по колу. Це був згин, підкладочка, вона лежить і береться отак от. Я не можу її ровно покласти. Оту деталь наверх, воно не дуже рівно лягає, тому краще зараз оце утюжком пройтись, поотпарювати оце все.
Щоб все було максимально ідеально. Ну ладно, зараз це все булавочками позаколюю.
Скільки ж тут булавок? Видно, наскільки точно я вирізаю. І вона ж наче не натягнута, деталі рівно лежать.
Думаю, найкращий спосіб перевірити, буде вона братися складками, чи правильно ми тут все закріпили, це буде отак от потримати її і по факту подивитись, бо, по суті, вона буде так пришита. І, в принципі, я не бачу, що всередині рівненько, що ззовні. І зараз буду прошивати деталі між собою. Для цього я використаю ось цей стіжочок. У мене тут ціла жменя страдальців. Пам-пам. А ось і проблемка. Ці деталі в мантії я збиралась зшивати однаково. Тобто ось тут, до прикладу, одна деталь, друга, і я пройшлась трикутничком звичайним і зшила їх між собою. Шила, все нормально, але тут, от зараз ось тут, я розумію, що буде видно смужки. Якщо ось тут по краю я тут буду загинати і оброблювати цей край, то цей край, він ніяк не буде оброблюватися, він буде ось так от видніться. Ця фігня виходить, його, воно має бути якось гладенько і плавно переходить в основну частину цей капюшон. Так, зараз я покажу, що я зробила. Ось передня основна деталь, ось маленька. Я її відцепила і розпорола. Що я планую робити? Оцю штучку загнуть всередину, ось цю сіру деталь загнуть всередину. Отак от, виходить, бутербродик. І між них вставить свою основну деталь. Тобто ось так. Оп. І тоді вийде, що спереді не буде видно, і позаду буде все нормально.
Ось так тепер це виглядає зсередини. Тут я буду підшивати, і ось так ззовні.
Мантія вже майже на фінальній стадії, залишилось розібратись з капюшоном. Ну, по-перше, це форма, а друге, це ось цей шовчик зеленого кольору, такий здоровий, який тупо на всю видно. Я не знаю, чим я думала, роблячи шов зеленим на сірій тканині. Но зараз в мене є ідея, як це виправити. Це чуть-чуть нижче від основного шва пустити пряму, пряму строчку і просто відрізати оцей зелений шов, щоб його не було видно. Плюс отут всередині я повторю точно те саме, бо оцей шов також може бути видно.
Все, перешила я ці строчки, тепер виглядає набагато краще і не так сильно вони здалека кидаються в очі. А капюшон вирішила зробити ось так. Я в двох місцях їх підколола, сам кінчик майже зверху, ось до основного шва, і ось тут трошки припідняла, щоб така складочка утворилась. Зараз я з внутрішньої частини просто підішью, щоб ззовні нічого видно не було, і воно типу отак от лежало. Для люверсів я ось тут відмітила місце, де вони будуть пробиватися, по три штучки з кожного боку. Але перед тим, як відмічати оці місця, я вирівняла по нижньому краю ось тут мантію, зафіксувала, правда, воно вже з'їхало, і зробила помітки. Ну, саме головне, що помітки є, тепер можна пробивати дирки і вставляти люверси. Ще якісь понтові люверси, тут помімо шапочки, кругляшочка, є ще пластмасова якась штучка. О, одразу тут бічовочку просунула. Я її зав'язала на вузол, щоб воно, типа, как бы, постійно не возиться з тим. Отак от слегка розпустила, то есть не в натяжечку. Єдине, зараз треба розібратися з цими хвостиками. Або я їх під ноль обріжу, або може їх отак скле... підклеїть туди, щоб їх взагалі видно не було. Та, мабуть, я їх отак от зараз суперклеєм підклею до той бічовки, щоб вона отак от пряменько була. А надівати, знімати можна через верх, тут місця хватає. Виглядає, виглядає дуже навіть дуже. Як бачите, манекен забрав мою мантію квідіч, а отже вона повністю готова. Патч слізерін пришитий, ниточки підклеєні, так як я і планувала, підклеїла на суперклей, зайве відрізала. Патч хоч і називався термо, але утюгом воно взагалі не клеїлось, як би я його там не жарила, не плавила, воно взагалі ніяк не клеїлось. Тому я його просто пришила на чорну ниточку тоненьку. Мантія квідіч, звісно, то добре, але то не єдине, що потрібно для повного образу гравця в квідіч. Зараз ми поговоримо і спробуємо зробити щось ось таке. А саме захист. Ми ж не хочемо травмуватися. А до речі, він несе функцію захисту, я можу так сказати. Захист я вже зняла, а отже можу показати вам його трішечки ближче, щоб ви роздивилися, як воно там виглядає, як воно зроблене. Зараз буду робити друге, але перед тим хочу розповісти, як було важко знайти коричневий шкірзам, з ним якісь проблеми, бо заходиш в великі доволі магазини, я обійшла штуки три чи чотири, і ніде немає саме коричневого класичного шкірзаму. Словом, я його ледь знайшла, він на підкладці. Це, звісно, дорожче вийшло, тому що він на підкладці, вона мені нафіг не треба. Але, ну, вибора не було, прийшлось брати з підкладкою. До того ж, він доволі дивно склеєний. Це, скоріш за все, довго у них лежала ця тканина. І це просто залишки. Але добре, що з кремовою тканиною, кремовим шкірзамом не було ніяких проблем, і я запросто знайшла в тому ж магазині і його. Звісно, ще мені знадобилась тут підкладка. Я не стала купувати окрему тканину для підкладки, я просто буду брати те, що в мене там знайдеться. Я трошки намучилась, але робиться легко, якщо знати, що робити. Але я ще не все поняла, як робити. Виникла проблема з, з тим самим шкірзамом, бо тефлонова лапка мені, мене не спасла, і вона не шиє мені, а просто зжимає його в кучу. Будь-яке шиття починається з того, що треба вирізати деталь. Бо мені впадло вирізати два рази. Я постелила підкладку, щоб врятувати стіл. Звісно, поклала коврик для різки. Так, і тепер наверх. Боже, мені кажеться, це ненормально. Наверх чорної тканини я кладу шкірзам свій. Де моя викрійка? Треба її придавити чимось. Я таку от штуку придбала, ну як придбала, на днюху випросила, тому що мене жаба давила її купити. Це типу різак, як піцу різати, тільки ткань. Мені кажеться, це доволі удобно. Тепер задача заключається в тому, щоб скріпити ось ці дві тканюшки між собою булавками. Я ось тут скріпила начебто тканину нормально, вона лежить чітко по контуру, одна на одній, але тут можна бачити нюанс. Якщо проводити отак от руками, бачите, складками береться. І в цьому проблема. Я не розумію, чому так виходить, але так виходить. І це найкраще, що я можу зробити, як її скріпити. І зараз, щоб оце мені не стало проблемою, проблемою і не зіпсувало всю деталь, я почну зшивати зсередини. Так само, як я зробила і тут. Я оці перші прошивала від центру і в сторони йшла. Потім вже по бокам я просто підганяла, як воно залишилось. У мене стоїть, звісно, тефлонова лапка, але вона нічим не допомагає. Хоча весь інтернет каже, поможе. Воно мені не помогло. Я шить буду не по цій стороні, типу отак, от, да? А там, де я намалювала, от, от сюди.
Ну, блядь, тяне мені ткань. Тут не пойми, чого воно тяне.
Після такого зшивання ззовні починають стирчати по швам нитки з підкладочної тканини. Чому так вийшло, я не особо розумію, тому просто їх підрізала. Але якщо підскажете, в чому була проблема, буду дуже вдячна на майбутні проекти. До речі, верх і низ деталі я зараз не прошиваю, я зроблю це лише після того, як наповню деталі. А наповнювати захист буду холофайбером. Це та штука, яку в іграшки пихають. Декілька годин це точно займе, тому можна паралельно дивитись якісь відосики чи серіальчики. І краще тримати поруч тонку палку, щоб пропихувати наповнювач туди, куди пальці не дістають.
Для обробки краю використала шестисантиметрову смужку кремового шкірзаму. Пришиваючи його, я зрозуміла, що бокові смужки краще не наповнювати до країв холофайбером, бо тоді не влізе деталь під лапку машинки і доведеться строчити вручну. З внутрішньої сторони я пришиваю вже вручну. Решту деталей робитиму подібним чином. Наколінники тільки трошки ушила в процесі, бо викрійка була не дуже точна. А це я в одинадцять ночі в повній формі квідіч сижу і перешиваю одну кнопку, бо неправильно відміряла розмір, і мені терміново треба фотка в цій формі.
Так-то начебто весь захист готовий, але я хочу ще доробити одну деталь, і на неї навіть трошечки залишилось тканини, точніше шкірзаму. Ну, сказати, що залишилось трошечки, це нічого не сказати. А доробити я хочу безпалі перчатки. Ну, власне кажучи, ось такий шматочок залишився і ось такий. Якщо ось так розтопирювати пальці, то точно не влізе, тут максимум вистачить на одну перчатку. Але якщо трошечки їх підзібрати, можна розмістити на кожному зі шматочків по дві детальки. Мені ще доволі круто повезло, я в повсякденному одязі змогла знайти кофту, яка підходить під форму, і штани. Так, це просто зелена кофта, вона такого смарагдового кольору, вона в обтяжечку, плюс горлишко мені потрібної форми. Єдине, що там немає сірих полосок, ну то, думаю, вже нюанси. І штани з льна такого кремового кольору, ще топчик. Косплей гравця в квідіч не може бути повноцінним без мітли, але про це ми поговоримо згодом і в наступному відео. З вами була Кетсін, ви на каналі про косплей, всім гарного дня і скоро побачимось!